Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Так звана російська Міноборони повідомило про збиття 115 українських безпілотників. Найбільше 102 БПЛА перехопило над Брянською областю. Також дрони були знищені над Кримом, Курською та Білгородською областями, а також над Чорним морем. За даними влади Брянщини, регіон зазнав потужної атаки. Наслідки уточнюються. За даними партизанських телеграм-каналів, безпілотник було 150, а росіяни збили лише 50. Решту вразили усі цілі: завод, аеродроми, авіабазу Старий Дуб, казарми, бункера, підстанції до військових об'єктів, склади ракет та ангари з технікою. Понад 260 загиблих та поранених окупантів, які не чекали цієї атаки. Пишуть, що на заводі інженери вистрибнули з вікон адміністративної дев'ятиповерхової будівлі. А згодом охорона в казармах сонна не зорієнтувалася. Загиблих багато. У той же час прямо зараз повідомляють про страшну пожежу на АЕС. Невідомо знову підірвали опори ЛЕП біля Курської АЕС. Через цю ЛЕП електрика надходить населенню на об'єкти промисловості, транспорту, життєзабезпечення та соціальної інфраструктури. Всього з ладу вивели 16 опор. Невідомі активісти продовжують робити усе, аби прикордонні області сиділи у темряві і розуміли, що коять окупанти на території України. Тим часом російські військові продовжують використовувати територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. Упродовж останніх 3 днів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ завезли ракети та іранські дрони. Крім того, наприкінці листопада помічено прибуття до цих ангарів кількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної готовності небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС. Місто Курчатов використовується російськими ЗС у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, але світ, як завжди, Путін та Кремль начебто готові до серйозних кроків, а саме до теракту на Курській атомній електростанції, що розташована в Росії. Таким чином, диктатор прагне продемонструвати народу, що вони нібито воюють проти всього світу і для них дійсно є загроза. Відповідну інформацію у своєму щоденному оперативному зведенні на 24 каналі прокоментував військовий експерт, полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор Роман Світан. Військовий експерт нагадав, що понад 20 років тому російська ФСБ підірвала десяток будинків Росії, аби Путіна поставити президентом. Тоді це все намагалися повісити на чеченців. Останній будинок, який готувався до підриву, був на Рязані. Там місцеві мешканці разом із поліцією вираховували цих ФСБшників та пов'язали. На наступний день їх витягнув Патрушев, розповівши, що це нібито була перевірка. Після такого висвітлення дій ФСБ підриви будинків зупинилися. Згодом це назвали рязанський цукор, адже саме в мішках з-під цукру втягали вибухівку під будинки, розповів Роман Світан. Саме це вони можуть зробити і зараз – підірвати будь-яку станцію. Оптимальний варіант для них – це Курська АЕС, яка найближча до нас. Далі повісити все на український народ або ж на російські сили, які зараз в Білгороді, пояснив військовий експерт. Він додав, що на цьому фоні Путін може спробувати оголосити мобілізацію, адже зараз диктатор шукає механізми, як об'явити мобілізацію чи ввести воєнний стан або повністю всю економіку перевести на військові рейки. Хоча навіщо це йому не зрозуміло, він і так це може робити, бо вся влада узурпована Путіним та його елітою. На думку Романа Світана, така загроза завжди є, особливо коли у мавпи з'являється в руках граната. Адже це може бути і проблема для того, хто дає це. Граната може полетіти в його бік, зазначив Роман Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.